Друзі, усім привіт! Ви на каналі Isan pro China і, друзі, в цьому відеоролику ми поговоримо про новинку від компанії Blackview, і це буде крутий планшет під назвою Blackview Active десять Pro. З комплектацією планшета все дуже просто. Приходить він в фірмовій коробці від компанії Blackview, всередині нас зустріне планшет, стілус, зарядний блок, кабель для підзарядки, інструкція та скрепочка. Отже, друзі, даний планшет ще комплектується унікальним кріпленням для цього планшета, зробленого з металу, воно надміцне і в даному випадку воно буде дуже корисним. Отже, друзі, що ж собою уявляє планшет Blackview Active десять Pro? Як на мій погляд, у компанії Blackview получився непоганий планшет, який захищений по усіляким можливим стандартам і не боїться як падіння, так і занурення у воду. Він, грубо кажучи, переживе усілякі негаразди, які з ним можуть статися. В планшеті встановили непоганий блок камер, який дозволить вам робити непогані знімки, а також є багато інструментів для редагування та створення фото та відео. Друзі, в планшеті встановили ще також інфрачервону камеру, яка дозволить вам робити нічні фото та відеозйомки. Потужний прожектор, який встановлений в самому планшеті, дозволить використовувати вам його в декількох сценаріях, наприклад, як підсвітку, як кемпінгове світло, а також як в якості сигнальних вогнів. Непогане рішення і дійсно для такого планшету, як на мій погляд, воно корисне. Погодьтеся, друзі, що в наш час, коли є проблеми з освітленням, а нашим захисникам потрібні схожі девайси, то прожектор в такому планшеті дійсно повинен бути. По залізу в даному планшеті в принципі все ок, але ми про це зараз з вами поговоримо більш детально. Планшет має два кольорових рішення, таких як Orange та Black. Оформлення відповідно оранжевою та чорною смужками. Планшет іде в металевому корпусі, покритий прогумованим покриттям по стандарту M I L S T D вісімсот десять H. Планшет не боїться занурення під воду на глибину до півтора метра. Це завдяки тому, що в усі можливі отвори закриті прогумованими заглушками, а камери закриті спеціальним склом, що відповідно дозволить робити фото і відеозйомку навіть під водою. Сам екран захищений захисним склом від Gorilla Glass п'ятої версії, що дозволить витримувати падіння з висоти біля півтора метра. Друзі, планшет працює в температурних режимах від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, і в ньому також покращений тач, який дозволить працювати з планшетом навіть в рукавицях різного типу.
Отже, друзі, як можете помітити, планшет дійсно добре захищений. Його навіть якщо намагатися навмисно пошкодити, то звісно, що це можливо зробити, але це буде досить складно, оскільки планшет дійсно добре захищений і витриває як падіння, так і занурення під воду. В планшеті встановлений надміцний одинадцятидюймовий ай пі ес-екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті крапочок. Яскравість на рівні триста шістдесят ніт, ну а частота оновлення дев'яносто герц. Як і в всіх планшетах від компанії Blackview, є можливість налаштовувати екран для своїх потреб. Є можливість вибрати тему, як нічну, так і білу, а також усілякі можливі режими для кращого використання планшета. В планшеті встановлений стереозвук від компанії Harman, тобто декілька динаміків створюють об'ємний звук з досить хорошим звучанням та великою гучністю. До речі, в планшеті встановили непоганий комплект камер. Основна камера в нас від компанії Samsung на сто вісім мегапікселів моделькою ейч ем шість з штучним інтелектом. Фронтальна камера в нас трохи простіша на п'ятдесят мегапікселів, але так само непогано від компанії Samsung джі ен один. Фото і відео на планшеті мають получатися, до речі, непогані. Відео, до речі, знімається в форматі два ка. Ну і головна фішка даного планшета — це є, е, камера від компанії Sony на двадцять мегапікселів нічного бачення, що дозволить робити фото і відео в нічний час, де немає освітлення. Крім камери нічного бачення, в планшеті встановлено дуже багато усіляких можливих інструментів для покращення фото та відео та їх редагування. В планшеті встановлено дванадцять гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширити її до тридцяти шести гігабайт оперативки. Вбудованої пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну але якщо вам цього буде замало, то можна вставити ес ді-карточку з пам'яттю до двох терабайт. Є можливість, до речі, опційно вибирати планшети як на двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішньої пам'яті, так і на п'ятсот дванадцять. Ну а працює даний планшет на флагманському процесорі від MediaTek Dimensity сім тисяч триста. Це чотирьохнанометровий процесор з підтримкою технології п'ять джі. За графіку відповідає графічний процесор Mali джі шістсот п'ятнадцять. А система охолодження не дозволить планшету перегріватися більше ніж сорок п'ять градусів, навіть використовуючи його в найпотужніших іграх на високих налаштуваннях. Отже, друзі, технічні характеристики даного планшета дозволять вам використовувати його по максимуму. Навіть можливість, напевно, що грати в найсучасніші ігри, якщо не на самих високих налаштуваннях, то близько до цього. Можна, коротше, його навантажувати по максимуму. В тестах AnTuTu даний планшет практично набирає сімсот тисяч балів, і це, як на мій погляд, непоганий показник для цього планшета.
За автономну роботу даного планшета відповідає ємкісний акумулятор на тридцять тисяч міліампер. Це практично, друзі, дев'яносто днів безперервної роботи. Компанія Blackview провела декілька тестів і от, наприклад, за тридцять хвилин прослуховування музики даний акумулятор просів усього-навсього на, на, на нічого він не просів, навіть одного відсотка не було. Тобто, як було сто відсотків, так і є. Ну а за тридцять хвилин перегляду відеоконтенту даний акумулятор просів усього-навсього, друзі, на один відсоток. От і робіть висновки, наскільки вам вистачить даного акумулятора. Це, ну, реально потужний великий акумулятор, і відповідно, що його треба буде заряджати відповідною зарядочкою. Ну а тут, друзі, є невеличке розчарування. п'ятдесят п'ять ват швидкої зарядки, як на мій погляд, для даного планшета з таким великим акумулятором це є трошки замало. Тобто аж за дві години ми планшет зарядимо всього-навсього на п'ятдесят відсотків. Це трошки довго. Ну а в зворотньому напрямку по системі О Т Г даний планшет видає десять ват зарядки. Тобто даний планшет з великим ємкісним акумулятором ви можете використовувати як павербанк. Планшет працює на базі Android чотирнадцять під операційною системою Doke чотири крапка нуль. Є вбудований модуль ен еф сі, а також джі пі ес-навігація. Куча встановлених фірмових додатків усілякими можливостями. І є набір інструментів, які не обходиться жоден посилений планшет від компанії Blackview. Отже, друзі, давайте сумуємо. Планшет вийшов непоганий, цікавий, з досить непоганими опціями. Тобто прожектор на чотириста люменів, який світить досить яскраво, дійсно допоможе користуватися планшетом в екстремальних умовах. Камера нічного бачення, так само прикольна фішка, яка дозволить робити фото і відеозйомки в нічний час. Набір інструментів досить потужний, як для такого планшета, операційна система досить якісна, зручна в користуванні, ну а залізо, яке встановлено в планшеті, дозволить використовувати його, в принципі, по максимуму. Тому, як на мій погляд, плюсів дуже багато. Зараз перед вашим екраном знаходяться характеристики даного планшета в сухих цифрах, можете переглянути. Із мінусів хочу відзначити те, що вага даного планшета тисяча двісті чотириста грам. Вага велика, ну але, друзі, тут є встановлений прожектор і акумулятор на тридцять тисяч міліампер. Ще із мінусів хочу зазначити те, що слабонька зарядочка на п'ятдесят п'ять ват не дозволяє швидко заряджати планшет. Також не зрозуміло, де брати додаткові опції для планшета. Тобто є із кріплень тільки додаткова ручка, яка йде в подарунок к планшету, якщо ми зараз будемо його замовляти. А ще де три різних варіанти брати, чесно кажучи, невідомо. В комплекті їх вроді би немає.
Отже, друзі, я вкратце вам розповів про переваги даного планшета. Як на мій погляд, планшет вийшов дійсно прикольним. Стереозвук, великий якісний екран на одинадцять дюймів, захищений корпус, який не боїться падіння, пилу, вологи. Коротше, захищений корпус, захисне скло, яке не дасть йому царапатись при будь-якому дотику. Камера на сто вісім мегапікселів повинна робити непогані фото і відеозйомку. Камера з нічним баченням взагалі прикол, да? А прожектор – це взагалі знахідка для тих, хто їздить часто у подорожі, ну або знаходиться в місцях, де проходять бойові дії. Мені здається, такий планшет нам буде потрібен. Пам'яті достатньо, оперативки так само достатньо, акумулятор на тридцять тисяч міліампер, можна підзаряджати свої девайси. Лоток на сім-карти у нас, до речі, комбінований, можна ставити або дві сімки, або одну сімку і одну карту пам'яті. ен еф сі, джі пі ес-навігація, все є на борту. Коротше, прикольно. Ну а скільки дана штука буде коштувати на Aliexpress, ми зараз глянемо. Отже, друзі, основна презентація планшета відбудеться з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Перших п'ятсот юнітів даний планшет можуть придбати в версії двісті п'ятдесят шість гігабайт за триста сорок доларів. Ну а ті, хто придбають версію в п'ятсот дванадцять гігабайт, зможуть отримати ціну в триста шістдесят доларів. Ну і звісно, що подаруночок від Blackview, ось ця от ручка, яка кріпиться на сам планшет. Друзі, це ціна без усіляких знижок від Aliexpress, знижок в монетах, промокодів і купонів. Тобто ще, можливо, ціна буде нижче. Як на мій погляд, дванадцять-тринадцять тисяч гривень за даний планшет – це цілком актуальна ціна. Друзі, що ви думаєте про даний планшет? Його вартість на презентації, то пишіть свої коментарі. Ну а на сьогодні, друзі, це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найліпшого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.